Всім привіт! Мене звати Єва, і у сьогоднішньому відео ми будемо прикрашати мою кімнату до Нового року. Я хочу прикрасити сьогодні все дуже красиво, гарно, смачно. Тому йдемо у магазин по закупочки. Я дуже сильно люблю весь цей вайб новорічний, а кімната моя, ну, вообще немає ніякого новорічного настрою, не рахуючи те, що я була повісила гірлянди, і то вони зараз не горять. Ну, точніше, не я повісила, а моя мама. <laughs> Я не вмію вішати гірлянди. Це ось два пакети декору, але перше ж ніж почати декорування, я би прибрала у своїй кімнаті, витерла порохи і так далі, тому що ну ніякого вайбу. А весь поки що цей декорчик, надіюсь, він не впаде, я кладу от сюди. Зараз я вам покажу все те, що я купила у магазині. Кульок такий великий, насправді декору тут менше, але кульок великий, так як тут мама ще щось собі купляла. Але це вже таке, наприклад, мама купляла новорічний килимок, але я його вже показувати не буду, він там стоїть. Покажу вже пізніше трішки. Перше, що я купила, це ось така мила ялиночка. Я не знаю, вона максимально cute. Якщо ще її бантиками прикрасити, то це взагалі буде супер. Тут ще шишечки ось такі, хочу її на тумбу покласти. Наступне це ось така свічечка у кружечці.
Ну, вона дуже смачно пахне, що зробиш? Просто не передати запах, яким вона пахне. Я не знаю навіть, як це взагалі передати. Вона пахне якимись імбирними печеньками. Ну, в принципі, так і має бути. Наступне це та річ, яку я хотіла ще з того року. Це ось така чашечка імбирний пряник. У мене вже є дві новорічні чашечки, оця третя у колекцію. Це не зовсім декор, тому що це не декор, але я думаю, що покласти це на тумбочку і пити з неї какао буде максимально мило. І останнє, це прям настоящий Пінтерест, це ось така хатинка. Ну, вона дуже зефірна, хочеться її з'їсти, якщо чесно. Ну, дуже красива і гарна хатинка. Я навіть не знаю, куди її покласти, вона прям розова, прям під мій вайб, мені здається. Ми з нею похожі навіть чимось. Ну, прям клас. Ще є ось такий пакетик із іншим декором. Тут дуже прикольні декорашки. Наприклад, це будиночок, який я зробила своїми руками. Він мені дуже сподобався, тому його обов'язково покладу. Ще у мене є ось така ялиночка, яку я купила у тому році. Вона дуже мила. Гілочка ось така. Так само із того року. Ще є ось така ялиночка. Ага. Тут ще є ось такі сніжинки, ще десь третя має бути, я не знаю, де вона. Угу. І тут просто ціла купа мішури. Ну, я, напевно, ще буду використовувати тільки ось таку розову. І все, тому що мені всі інші кольори, ну, червону може. Але я не знаю, ще подивлюсь. Тому що мені здається, що це трішки, о, сніжинка, що це трішки некрасиво якось виглядає, але розова мені подобається, в неї дуже прикольний Christmas, такий розовий колір. Ще у мене є одна річ. Ще у мене є ось такий комфортік плед, але, якщо чесно, мені не сильно подобається його принт. І він не сильно підходить в то, як я хочу прикрашати кімнату, але, можливо, я його покладу на ліжко, але це ще не точно.
Ось так вайбовенько получилося. Мені прям дуже сильно подобається, так прям комфортно. По-новорічному, особливо мені подобається, як виглядає гірлянда і ця подушечка. Вона прям дуже мила. Ну, точніше, це наволочка, яку я вам забула показати в розпаковці. <laughs> Ну, нічого. Ще у цьому відео ми будемо зараз прикрашати ялиночку і розглядати іграшки, які там є. Хоча цього року я нічого не купляла і ніхто нічого не купляв. Ну, там багато класних новорічних, тому йдемо дивитись. Ось така дуже красива і мила ялиночка у нас вийшла. Це просто.